Макс, привіт. Мене звати Денчик. О, Денис його звуть. З великою повагою ставлюсь до тебе і щиро вдячний тобі за... Ну, тут помилка. Весь контент, весь твій контент. Але з чатом ти зробив повну хуйню. Це він стосовно чату в Телеграмі. Якщо ви не знаєте, якщо, може, ви не були підписані на телеграм-канал, а можливо, були підписані, не помітили або помітили. Я просто видалив чат, а, який був прив'язаний до телеграм-каналу свого. Мінуси з цього, що відповідно і зникають, зникає можливість коментувати пости, там не можна одне без одного, одне без одного. Але чат я видалив. Так ось, він каже, вдячний тобі, але з чатом ти зробив повну хуйню. Це місце, де я вивчив українську мову, і яке було єдиною можливістю для мене її практикувати, знаходячись в Англії. Це місце, де мені пацани накидали хуїв через те, що я ліниве хуйло, завдяки чому я через пару місяців влаштувався в одну з найкрутіших компаній у світі. Це місце, де хлопці своїм прикладом замотивували мене записатись в спортзал. Цей чат зробив без перебільшення дуже багато для мого життя. Супер. Супер. <laughs> Але чат не створювався, щоб зробити багато для твого життя. Але це прекрасно. А ти його просто видалив. І Денчик, незважаючи на те, що я в телеграм-каналі писав: хлопці, поважайте мою працю. Не треба робити так, щоб знову була можливість у Ютубу видалити канал. Щоб знову була можливість зачепитись за якісь репліки. Ну, тому я зачитаю так, через росіян, але там інакше написано. Так ось, через росіян, яким заслуговано хлопці пхають хуїв. Хлопці. Якщо вважаєш атмосферу токсичною, можна просто зробити правила. Зносити його не вихід. Там було дуже багато крутих людей, з якими ми протягом року щоденно охуєнно спілкувались. Прислухайся, будь ласка, до цього. Я і багато інших хлопців, хто регулярно там спілкувався, будемо тобі дуже вдячні, якщо ти його повернеш. Хтось ще хвилюється? Хвилюєтесь хтось стосовно телеграм-каналу? Телеграм-каналу, телеграм-чату? Ви також там переписувались з хлопцями чи ні? Щось жодного коментаря не бачу в підтримку Денчика. Так ось, незважаючи на те, що я казав, що треба мені навпаки якось, мабуть, фільтрувати свій базар для того, щоб не відштовхувати від себе підписників, а навпаки їх збирати навколо себе, Я скажу так, що цей чат – це просто, блядь, позорище. Це їбане позорище було. Ви розумієте? Це просто жахіття. Коли там спілкуються, в принципі, людей десять регулярно, а ти заходиш і ти постійно бачиш сто, двісті, триста, тисячу нових повідомлень. Хлопці, вам нема чим зайнятись. Це просто пиздець. Сам факт того, що у вас так багато часу і стільки можливостей спілкуватись про хуйню, в тому та й справа. Там розмови йшли про повну хуйню. І це жахливо. І це жахливо. І це жахливо, що я до цього стільки часу мав якесь відношення, тому що так чи інакше в цей чат попадали мої підписники. І ім'я там зверху було моє. Тому що кожен, хто там регулярно, а це людей десять. Це людей десять буквально. Там спілкувалось на постійній основі десять людей, не більше. І те, що у вас кожного дня було стільки часу, це жахливо. Це просто жахливо. Це неподобство, можна сказати так українською. Це уйобічно, я скажу інакше вам. І коли якась людина, вона заходила і дивилась на ті переписки, які там є, це таке чи інакше відображення моєї аудиторії. І мені самому із-за цього соромно. І вам, кожному, хто там переписувався на постійній основі, повинно хоча б трошки бути соромно. На це я не сподіваюсь. Але хоча б у вас іноді повинні були вмикатись мізки, що, блядь, а якого хуя у мене кожного дня є можливість переписуватись так, що там сотнями ці, ці літять повідомлення. Це по-перше. Я вам неодноразово кажу, це стосується стосунків, будь-чого. Краще ніяк, ніж хуйово. І до чата це також має відношення. Він настільки, настільки жахливо виглядав, що краще ніякого чату взагалі, ніж таке лайно. А стосовно того, що я неодноразово писав, менше негативу, менше негативу. Я видалю, я неодноразово писав, я видалю нахуй чат, я знесу чат. Тільки із-за того, що там зібралось дохуя малолітніх довбойобів, а саме так і було. Глобальна більшість із тих, хто там повноцінно переписувався на постійній основі, це були малолітні чуваки. І вони вирішили там просто свої якісь комплекси виміщувати на усіх підписників. Серйозно? Ти кажеш, що я повинен вносити якісь правила, а ви там спілкувались. Хоча б один з вас сказав іншому, щось, чуваки, блядь, щось якась хуйня. Ми переписуємося якоїсь хуйні.
З нас негатив йде, може, не треба цього робити. Це я вам повинен. Так, я вам, ясно, що я вам по рокам, я вам як батя. Я міг би для кожного з вас, хто там на постійній основі переписувався, бути батьком. Але я вам повинен пояснювати, що, хлопці, ви якоюсь хуйньою, блядь, страдаєте. Жоден, чи ви боїтесь просто свою думку сказати? І кожен з вас там просто їв це лайно, спостерігаючи, як хтось там проявляє агресію. І знову ж таки, ще я хочу сказати. Я в відосах, я на стрімах, я всюди намагаюсь своїм прикладом показувати вам, як влаштовано там життя, як влаштовані правила і так далі. Якщо ми навіть кажемо про росіян, хтось, от коли отут мені в чаті задає питання російською, якого хуя, якщо я не, ніколи не дойобувався стосовно того, що до мене звертаються російською, ви дозволяли собі дойобуватись а, в чаті моєму, де зверху моє ім'я. І півбіди було б, якщо б це було, ну, іноді. Ну, всяко, у мене теж хуйовий настрій буває. У мене теж може бути таке, я там не знаю, міг там випити, за, залізти там в чат, когось похуйсосити. Але на постійній основі. І останньою краплею стало, коли я бачу, що людина пише, заходить під відосом, а залишає там комент. Відос, який викладає, викладає в Телеграм, і під цим відосом людина залишає комент. Макс, спасибо тебе за контент, класне відео. А йому там пишуть, що він долбойоб, і пішло, і поїхало. Просто. Заєбісь. Людина дивиться мій контент, переходить в мій телеграм-канал, пише мені приємні речі. А йому там накидають хуїв. Навіщо цей чат? Ну навіщо? Ну просто, ну, який в ньому сенс? Я цього не бачу. Тому найближчим часом, а це я порахував місяцями щонайменше, чату не буде. І коли, можливо, я його поверну, я буду сподіватись, що там більшості людей, які на постійній основі там спілкувались, вони не будуть спілкуватись там на постійній основі, тому що вони знайдуть чим зайнятись. Вони знайдуть чим зайняти свій час. Собою. А не як, блядь, якісь базарні баби, блядь, обсуждають, хто там покакав, хто там, блядь, попісяв. І всякі такі речі. І я скажу, що, ну, насправді, насправді, коли бачиш, як в таких чатах підписники, значить, ми ж на одній хвилі, блядь, ми ж на одній хвилі, як заєбісь. Там йде таке спілкування, знову ж таки, у мене головна претензія.
Таке враження, що люди нічим не займаються взагалі. Взагалі просто нічим. Тільки, блядь, попиздіти в чаті. Ну серйозно. Та нахуя такі підписники взагалі треба? Я вон да, навіть прочитаю, просто, ну, как би, все ж таки декілька років чат був там. Я прочитаю, якщо є у когось якісь повідомлення, я на них також відповім. І я більше скажу, от зараз там цей челендж розпочався від проекту п'ятдесят. І також я зробив чат для тих, хто може там е- переписуватись стосовно участі у цьому проєкті. І там також перший день почалось, блядь, якісь, блядь, гіфки скидати, просто, блядь, типа своє почуття гумору демонструвати. Що довелось там спочатку робити обмеження, одне повідомлення на годину. Це також, блядь, думаєш, йобаний, блядь, в рот. Що це за хуйня взагалі? Але, блядь, палає просто пиздець. І Енві, блядь. І палає також від цього. А хлопцям, які там переписувались, і ще раз кажу, у вас було десять людей. Між собою створіть чат, і не буде ніяких обмежень. І не буде ніякого Максима Дівертіто, який вам буде розповідати, в чому ви хороші, а в чому ви погані. Спілкуйтесь між собою як завгодно. Я взагалі не розумію, навіщо і чому ці питання задаються. Там спілкувались одні і ті самі люди. А як тільки з'являвся хтось новий, його хуїсосили. Його хуїсосили. Так між собою створіть чат.